Перебіг медичної реформи, нововведення для підприємців та книга про Степана Бандеру. Сьогодні в інформаційному блоці від «Сфера ТВ Lutsk». В студії для вас працює Людмила Літвінчук. Вітаю вас! Із впровадження медичної реформи, яка стартувала у дві тисячі вісімнадцятому році, на українців чекало багато змін та нововведень. Volyn у ці процеси включилась досить активно. Тож чи вправно спрацювали медики, яких результатів досягли та, зрештою, як оцінюють медичну реформу волиняни, розповість Вікторія Притулюк.
Минуло трохи менше року, як запрацювала Національна служба здоров'я України. Реформували медицину за прикладом Великобританії. Підсумки роботи нині на колегії підбили волинські медики. Звісно, мріяти про те, що у нас в одну мить з'явиться європейський рівень медичної допомоги, каже начальник управління охорони здоров'я області, це ілюзія. Однак зміни є, і вони разючі.
Ми дуже переживали, що реформа вона не буде супроводжуватись фінансами. Саме по первинці маємо дуже суттєвий супровід з державного бюджету. Це на розвиток сільської медицини, це по проєкту Світового банку. Ми одні з кращих в Україні. Ми, до речі, ніколи не, не, не гналися за дутими рейтингами, ніколи не підганяли, не підганяли цифри. І дуже часто у нас по, по, по деяких позиціях ми там десь в кінці, але в списку, коли приїжджають, дивляться, як реально справи на, на Volyn, то всі дають досить дуже високу оцінку охороні здоров'я нашої області.
сімдесят два відсотки волинян вже підписали декларації з сімейними лікарями, і це великий успіх та безсумнівно, запевняє медик, є свідченням довіри пацієнтів до сімейної медицини. Основними завданнями подальшої роботи, стверджує Ігор Ващенюк, не втрачати темп вторинної і третинної ланки.
Це буде, напевно, важче, це буде там набагато більші тектонічні зрушення будуть, але я впевнений, що нам по силах пройти і, і цей етап.
Медреформу очільник виконавчої влади в області перш за все оцінює за значним зменшенням кількості скаржників, які зазвичай приходять на прийом з наріканнями на неналежну роботу медиків. Адже, на думку Олександра Савченка, найкращу оцінку розвитку медицини може дати лише пацієнт.
Первинна ланка вже повністю сформована. Напевно, ще не зовсім про це можна сказати, тому що амбулаторії ми не добудували ті, що ми планували. По Світовому банку ми їх дійсно закінчимо, тридцять чотири їх будуть в цьому році дороблені. Якщо брати сільську медицину, у нас залишається сто вісімдесят зайвим мільйонів коштів на сільські амбулаторії. Люди вже знають, до кого піти, і, звичайно, вже йдуть не до голови обласної адміністрації, а знають, до якого лікаря можна піти.
Наскільки ефективна медична реформа та чи взагалі в ній була доцільність, свої думки висловлюють і волиняни.
Потрібно робити, треба зміну. Як ламати, треба все, бо наша така система була, що вона багато чого Таїла свої гріхи. А так процес пішов і все буде прекрасно.
Нічого в нашій країні не буде зроблено по-людськи. Ну, досвід мені так говорить.
Ну, я не бачу від неї ніякого толку на, наразі.
А якісь сподівання є у вас, що буде краще?
Сподівання завжди є, що я буде краще. Чи вони виправдаються, це вже питання часу.
Тож наразі позитивні новації у медицині помітили не усі. Однак процес реформи безповоротний і що з того вийде у результаті, вочевидь, побачимо вже згодом. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Малі чи великі бізнесмени? Луцьким підприємцям вкотре розповіли про те, як правильно, законно та спрощено вести і розвивати власну справу. З цього приводу у Луцькому ЦНАПі зібрали розширену координаційну раду. Які правила гри запропонували цього разу та що не до вподоби дрібному бізнесу, з'ясовувала Олександра Садова.
Ціла низка змін та, звісно ж, все винятково в поміч підприємцям. Їх покликали до ЦНАПу, тому що...
Хочемо таким чином допомогти їм працювати, а саме виноситься питання, що стосується легалізації найманої праці, питання оподаткування і питання контролю за легалізацією праці.
Також на засідання винесли питання, що стосується електронної реєстрації суб'єктів господарювання. Детальніше про це розповіла завідувач сектору комунікацій Де Еф Ес в області Олена Нікотіна.
Для того, щоб туди зайти, вам не потрібно ніякого програмного продукту чи програмної якоїсь системи. Ви маєте обов'язково мати тільки інтернет, який дасть можливість вам зайти в цей електронний кабінет і, відповідно, в ньому працювати.
Однак дрібні підприємства знову опинилися під загрозою через штрафи.
Тому що в разі будь-яких похибок в оформленні працівника, будь-яких похибок в подачі повідомлень, підприємці залишаються наодинці з великими штрафами.
А ще, додає Тетяна Біскуп, з посиленням санкцій контролюючі органи зрівняли малий бізнес з великим. Це пряма дорога до згортання власної справи.
Що таке заплатити сто одинадцять тисяч, наприклад, взуттєвому ларьочку? Да, вони винні. Так, я згодна. Ми маємо платити податки, ми з цих податків вчаться наші діти, будуються наші міста і все інше. Але якщо в нього немає такого обігу в рік, він змусить продати, вибачте, своє майно, і його сім'я залишиться на вулиці.
Зміни – процес завжди болісний, проте залишається питання, чи варто цим процесом додавати ще більше прикрощів і так обставленим клопотами підприємцям. Олександра Садова, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Популярну та, поки кажуть, найкращу у світі біографію провідника ОУН Степана Бандери перевидали у Луцьку. Письменник Микола Посівнич презентував власне видання «Степан Бандера. Життя, присвячене свободі». Про провідника українського національного руху та лідера у суспільно-політичних процесах України двадцятого століття ми поспілкуємось з автором.
Діяльність, замах радянських спецслужб, увічнення пам'яті Степана Андрійовича Бандери та його родини – все це у власному виданні відтворив письменник Микола Посівнич.
Це є книжка про молоду людину, яка сама себе створила і зуміла вистояти в тих умовах і стверджувати своє я. Це є книжка для молоді, яка може і хоче себе знайти в цьому нелегкому світі, у світі змін, які постійно треба робити вибір і робити вибір між неоднозначними речами, які є важливі саме в твоєму житті.
Микола Посівнич додає, що видання є актуальним не тільки на Volyn. Щоправда, на його думку, у Львові, Хмельницькому, Тернополі чи Івано-Франківську ця книга не матиме такого успіху у читача, як, до прикладу, на сході країни.
Продається ця книжка в Харкові, Дніпропетровську, Одесі. Наш Захід ніби це багато знає, і для них вже ці речі не актуальні, бо вони, ми вже це переходили. Більше вона актуальна для Сходу України, якій ця історія є невідома і вона дуже цікава.
Особистість Степана Бандери сьогодні доволі цікава, як приклад молодому поколінню. На презентацію завітали студенти, які, власне, у багатьох моментах і беруть приклад з провідника ОУН.
Я вважаю, що Степан Бандера – це постать не просто всеукраїнського масштабу, але все-таки й європейського, так як Степан Андрійович, ну, він відіграв все-таки велику роль в історії Другої світової війни, і, ну, його діяльність почалася ще раніше.
Студент Андрій вважає, що історію про Степана Бандеру повинен знати кожен патріот. Відтак, видання буде надзвичайно корисним для молоді, котра переймається подальшою долею країни.
От була от нещодавно річниця саме на Майдані, багато молоді саме ж вийшло на, і на Майдан. Зараз багато молоді воює і саме в АТО, багато молоді є волонтерами, і воно, ну, вони так само допомагають саме Україні.
Людмила Літвінчук, Антон Онищук, Сфера ТВ Lutsk. Щиро дякуємо за співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Lutsk» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивитися нас у кабельній мережі «Воля». Інформаційний тиждень добігає завершення. Час допрацьовувати п'ятницю і планувати вікенд. Побачимось!